Несподівані кадри із затопленої субмарини шокували всіх. Варшавянка, яку уразили наші оборонці, приховувала в собі таємниці, яких громадськість, напевно, ніколи не мала побачити. Та вийшло так, що не все пішло за планом Кремля. І дані та відео, від яких самі окупанти впали у ступор, показали на загал. Вам краще присісти. Те, що ви побачите далі, може позбавити вас рівноваги. Вітаю вас! Говоримо про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку під цим відео. Після підриву в акваторії військових гаванів Новоросійської підводна лодка проєкту шістсот тридцять шість три «Варшавянка» отримала критичні пошкодження і фактично втратила боєздатність. Відео вибуху зафіксувало потужний гідроудар в районі кормової частини. Під водою піднявся високий стовп води і ґрунту. Після цього човен не був виведений з гавані, що стало першим непрямим підтвердженням серйозності ушкоджень. Нові супутникові фото субмарини проєкту «Варшавянка» підтверджують, що вибух пробив бронекорпус наскрізь. Речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук навів всього три факти, які, за його словами, знімають будь-які сумніви щодо результативності удару. Перший факт. Попередній досвід з іншою підводною лодкою «Ростов-на-Дону», про яку російська сторона також заявляла, що все добре, хоча вона зазнала значних ушкоджень, була поставлена в ремонт і згодом повторно уражена. Другий факт. Після атаки в порту Новоросійська на місці залишилася лише одна підводна лодка. Третій факт Плетенчук сформулював так, цитую. «Головне, знаючи масу бойової частини, можу вас запевнити, що від гідроудару очуміла риба навіть у бухті. На порядок менше треба, щоб знищити звичайне судно. Нагадую, вода не газ, вона не стискається, і торпеда підводна вибухає без дотику до корпусу». Супутникові знімки показали пошкодження причалу в місці атаки та підводну лодку класу «Кіло» біля нього. Видання зазначило, що за самими фото складно точно оцінити масштаб ушкоджень субмарини. Однак зафіксований зруйнований бетон причалу підтверджує потужність вибуху. Водночас військовий експерт Олександр Коваленко звернув увагу на важливу деталь. У порівнянні з іншою варшавянкою, яка стояла південніше, пошкоджена лодка осіла нижче ватерлінії. За його словами, це може свідчити про течу у корпусі і пошкодження щонайменше у кормовому відсіку. Головний редактор Defense Express Олег Катков, аналізуючи супутникові фото, заявив, що підводний дрон не ідеально влучив і вибухнув у пирс, а не безпосередньо у корпус лодки. Але цього вистачило, аби підірвати судно. Водночас він наголосив, що наслідки цього вибуху дозволяють однозначно списати субмарину в утиль. Катков зазначив, далі цитую: «На супутниковому знімку добре видно наслідки вибуху. Там воронка у суцільно-бетонному пирсі діаметром приблизно дев'ять метрів. Це прямо говорить про те, наскільки потужною була бойова частина.
За його словами, затоплено щонайменше два внутрішні відсіки, пошкоджені рульові механізми, їхні приводи, вал, гвинт, гідроелектрична установка. Він підкреслив, що це мінімальний перелік ушкоджень, а реальний масштаб може бути значно більшим. Окремо Катков звернув увагу на бонус від вибуху. Можливе ураження інших підводних лодок, що перебували поруч. Він пояснив, що гідроакустична та електронна апаратура є дуже чутливою, і потужний вибух здатен вивести її з ладу навіть без прямого контакту. За його словами, щонайменше ще одна лодка, яка стояла за кілька десятків метрів, могла зазнати негативного впливу. Експерт також зазначив, що пошкоджена субмарина залишалася на місці, тоді як інші лодки після інциденту досить оперативно перевели в інші порти. Це, на його думку, не прямо підтверджує, що уражений човен не на ходу і не на плаву. Він нагадав, що єдине місце ремонту підводних лодок такого класу в Чорному морі – це Сугадок у окупованому Севастополі. Саме там раніше ремонтували Ростов-на-Дону, який згодом був повторно уражений. У підсумку, за оцінкою Каткова, із трьох варшавянок, що залишилися тепер реально боєздатними, можуть бути лише дві. Осінт-дослідники також долучилися до аналізу. Аналітик з ніком Дюк Біджі порівняв відео, опубліковане російськими медіами для демонстрації неушкодженої лодки з архівними зображеннями підводних човнів проєкту «Варшавянка». Він звернув увагу на характерні плями фарби на корпусі, зокрема на кормову льоку, і дійшов висновку, що мова може йти саме про Б двісті сімдесят один. За даними Defense Express, після інциденту човен осів у воду приблизно на метр, а пізніше з нього, ймовірно, відкачали воду, що також вказує на пошкодження корпусу. Б двісті сімдесят один – це дизель-електрична підводна лодка, спущена на воду у Санкт-Петербурзі з екіпажем близько п'ятдесяти осіб. Вона здатна нести до чотирьох крилатих ракет «Калібр» і вважається малопомітною через низький рівень шуму. До повномасштабної війни цей човен регулярно залучався до далеких походів, зокрема у Середземне море, і здійснював пуски ракет по цілях у Сирії. Аналітики зазначають, що втрата такої одиниці є суттєвою з огляду на обмежену кількість підводних носіїв ракет у Чорному морі. Військовий експерт Юрій Федоров охарактеризував проникнення підводних дронів у бухту як фантастичний успіх Сил оборони України і водночас як провал системи охорони стратегічного порту. За його словами, Новоросійськ є одним із найбільш захищених об'єктів на Чорноморському узбережжі із багаторівневою системою безпеки. Попри це, дрони змогли подолати всі рубежі та досягти цілі. Федоров також припустив, що російське командування не може відкрито визнати масштаб ушкоджень, оскільки це потягне за собою службові розслідування. Капітан першого рангу запасу Андрій Роженко, аналізуючи підводний потенціал Чорноморського флоту, зазначив, що після втрати пошкоджень кількість боєздатних субмарин істотно скоротилася. За його оцінкою, відновлення таких човнів є складним і тривалим процесом, особливо з огляду на обмежені можливості ремонту та ризики під час буксирування до сухого доку.
Він наголосив, що будь-яке переміщення пошкодженої лодки робить її вразливою для нових ударів. Військовослужбовець Сил територіальної оборони Олександр Мусієнко назвав ураження варшавянки величезною матеріальною та військовою втратою. За його словами, вартість такої субмарини може сягати сотень мільйонів доларів, а будівництво і введення в стрій займає багато часу. Він підкреслив, що особливість операції полягає не лише в самому ураженні, а й у факті проникнення дронів у добре охоронену гавань, де за логікою мали працювати системи виявлення підводних загроз. Голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан звернув увагу на складність підготовки подібної операції. За його словами, спостереження за портом і вибір моменту для атаки тривали тривалий час, а рішення про удар ухвалювалося на основі даних із кількох незалежних джерел. Він зазначив, що підводні лодки перебувають у гавані лише обмежений період, після чого виходять у море, де їх уразити значно складніше. Далі цитую. Кілька місяців проводилась підготовча робота і встановлювалося спостереження. Рішення про вже безпосередній удар по таких об'єктах має ухвалюватись з урахуванням даних з мінімум трьох джерел. Це була величезна робота ес бе у. Працювали вони із холодною головою, бо важко бачити стільки цілей і не атакувати їх завчасно, щоб уразити зрештою головну ціль, пояснив він. А от полковник запасу Збройних сил України, льотчик-інструктор та військовий експерт Роман Світан відзначив, що росіяни всіляко намагалися убезпечити свої підводні човни, зокрема і носії калібрів. Проте не допомогли і додаткові заходи безпеки. Далі цитую. Це дизель-електричний підводний човен, який здатний переносити до чотирьох ракет «Калібр» на торпедних апаратах. Спеціальну інженерну службу для зарядки вже перенесли із Севастополя у Новоросійськ. Дуже важливо було до них дістати, підкреслив Світан. Ну і цікаво, що раніше українським спецслужбам уже вдавалося неможливе. На початку серпня вже знищували підводний човен поблизу Севастополя. Тоді Ростов-на-Дону став першим російським підводним човном, втраченим у ході російсько-української війни, та першим в історії підводним човном, знищеним крилатою ракетою. Та на цьому Україна не зупинялася, модернізувавши вже підводні дрони для ураження російського підводного флоту. Цей випадок також є першим в історії. У росіян залишилося ще два підводні човни класу «Варшавянка». Два інші пошкоджені. Тому ще не вечір. Вибух був дуже серйозним. На дроні, ймовірно, було кілька сотень кілограмів тротилу, зауважив військовий експерт. Друзі, я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Не забувайте підписуватись, залишати свої коментарі та вподобайки під цим відео. Слава Україні!